Священний нам Богом бережений, Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, во всяке благодаяння і всякий звершений дар є.
На святкове богослужіння у храм Успіння Пресвятої Богородиці в Кропивницькому віряни прийшли з кошиками на освячення, відзначають преображення або яблучний спас.
Сьогодні ми згадуємо таку знакову подію. Христос бере з собою трьох своїх учнів, восходить на гору Фавор і преображається перед ними.
Ольга Трунова каже, передусім прийшла помолитися за мир та перемогу України у війні. Вона виїхала з окупованого лівобережжя Херсонщини.
Ми залишилися без будинку, без нічого. Але нічого. Слава Богу за все, Господь посилає нам добрих людей, віру. У кошику виноградна лоза, це Ісус Христос вино робив для причастя. А так персики, яблука, сливи, груші. Те, що матушка природа нам подарувала, те й ми освячуємо.
Традиція, яка передавалася з покоління в покоління. Ну, так як я виросла на Західній Україні, то це для мене дуже важливо. Це значить, що Бог благословляє весь врожай, всі фрукти, які насправді вирощує кожна людина. Чому яблука? Тому що яблучний спас.
Преображення – одне з найбільших свят Православної церкви, сказав архієпископ Кропивницький та Голованівський Марк.
Акцентуємо на тому, що люди мають знати справжню назву свята, розуміти, до якої події це свято приурочене, в спогад про подію, де Христос взяв своїх трьох улюблених учнів, апостола Петра, Якова і Івана, побачили, як поруч з ним з'явилися два пророки, пророк Ілля і пророк Мойсей. Таким чином було показано, що Бог є Богом не мертвих, а Богом живим, що у Бога всі живі. Ми маємо так себе виховати, так наповнитися благодаттю, щоб видозмінитися і досягнути спасіння.
Говорить, 1 серпня розпочався двотижневий Успенський піст, тому м'ясо віряни не освячують, не радить нести до церкви алкоголь.
Акцентуємо на тому, що наше освячення цих фруктів – це подяка Богові за те, що Він дав нам можливість в цьому житті відчути і певну насолоду.
Народний зміст свята Спаса – це завершення жнив, пояснила етнологиня Світлана Проскурова.
Збирав, напевне, один із перших звичаї традиції про яблучний спас Павло Платонович Чубинський. І це не багато, не мало, а В 1867-1871 році на ниві залишали Спасову бороду. Пам'ятаємо, що це таке. Це отой невижатий сніп, який лишали, обертали колоссям до землі, ну, влаштовували таку арку, начебто зв'язували червоною якоюсь стрічкою. Ось, і під нього пролазили хлопці. Ось, при тому хлопців іще й штурхали, ось, але це на здоров'я, на щастя, на здоров'я, на те, щоб наступного року урожай був теж гарний. Це не тільки стосувалось православних українців, але і британців, і інших народів, які кінець жнив святкують в церкві, освячуючи дари природи.
Зі слів архієпископа, наступне ще одне велике свято – Успіння Богородиці відзначатимуть 15 серпня. Ірина Полулях, Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.